Шановні друзі, сьогодні будемо говорити з вами про тубооваріальний абсцес або тубооваріальне утворення. Можливо, ви чули такий термін. Що це означає? Я вже знімав відео, вам розповідав про запальні захворювання органів малого тазу. І у жінок це актуальна проблема, хоча її актуальність така, як вона була двадцять-тридцять років тому, трошки зменшується. Все менше ми бачимо пацієнток, які прям поступають от в тяжкому стані з такими захворюваннями, на щастя. Але все одно ці захворювання, вони трапляються. І тубооваріальне утворення або тубооваріальний абсцес – це, ну, фактично є крайнім випадком цих запальних захворювань. Тобто при тубооваріальному абсцесі виникає гнійне вогнище, яке залучає не тільки маткову трубу, сальпінгіт гнійний або піосальпінкс, не тільки яєчник, піовар, а от воно все розплавляється гнійно, і це все представляє собою, ну, утворення різних розмірів, в якому знаходиться гній. Тобто це дуже неприємне захворювання, яке е, проявляється у вигляді там температури, болю внизу живота, зміни в аналізах суттєві, є загрозу навіть життю, тому що це може перейти в перитоніт і лікується, на відміну від більшості запальних захворювань органів малого тазу, за допомогою хірургії. Тобто тут, коли є гній вже в ділянці придатків матки, треба робити операцію. В ідеалі це лапароскопічно робиться, для того, щоб випустити гній, промити всі ці порожнини і разом з антибіотиками долікувати таку пацієнтку, таку жінку. От, тому просто треба пам'ятати і знати про таке захворювання, що на ногах не завжди можливо вилікувати запальні захворювання органів малого тазу. Треба проходити своєчасну діагностику, яка передбачає не просто огляд гінеколога при запальних захворюваннях, а й ультразвукову якісну діагностику, щоб виключити тубооваріальні абсцеси, тому що вони, ну, вони лікуються в деяких випадках. Там є у нас пацієнтки, хто на ногах ходив або дуже тривало вдома лікувався самостійно, або в деяких лікарнях такі бували ситуації, лікувався антибіотиками дуже тривало, там місяць-півтора. Але зазвичай це не дуже ефективно і ризиковано лікувати консервативно. Тобто це якраз та ситуація, коли треба робити операцію. Ну і найгірше це робити, безумовно, лапаротомні операції, тому що вони самі несуть значну хворобливість, уповільнення відновлення. Тому краще робити це лапароскопічно. Навіть є такі методики, коли робиться пункція трансвагінальна, наприклад, під контролем У З Д, такого абсцесу ставиться спеціальний катетер, все промивається, створюється негативний тиск, спеціальний пристрій негативного тиску додається. І дуже швидко жінка відновлюється без операції, тобто така супермалоінвазивна методика, навіть менш інвазивна, ніж лапароскопія стандартна, плюс призначається антибактеріальна терапія. От такі от новини про тубооваріальні абсцеси. Бажаю, щоб ніколи ви з таким не стикнулись. Ну, але якщо стикнулись, то ви знаєте, як на сьогоднішній день взагалі це лікується.